Ви раді, що ви маєте можливість бути <clears throat> разом з народом Божим, бачити лице друг друга. Ми вчора ввечері читали Біблію в сім'ї. І от е, прочитали за одну подію. Я її так собі прочитав і почав роздумувати. Ну от цікава подія. Ну у нас в житті куп різні ж події, правда, відбуваються. Є добрі, є недобрі, ну різні події відбуваються. І от є от всі ті події, вони якимось чином на нас впливають. Тобто ми вимушені приймати якісь рішення, щось робити, знаходячись в тих подіях, під тиском якихось обставин, щось потрібно робити. Ну, правда ж. І от є одна така <clears throat> подія, вона записана, це книга Руф. Знаєте, перший розділ із першого по другий вірш. За тих часів, коли управляли судді, стався голод на землі, і пішов один чоловік із Віфлеєма Іудейського з дружиною своєю та двома синами своїми жити на поля Моавицьких. Ім'я чоловікові тому Єлимелех, ім'я дружини його Ноємінь, а імена двох синів його Махлон і Хелон, Єфрин... Єфрафяни із Віфлеєма Іудейського, і прийшли вони на поля Моавицькі та залишилися там. Прийшли певні обставини. <clears throat> На той час, от в тих подіях, яких от відбувалися вокруг, прийшов голод. Люди стали при таких обставинах, що робити? Як будь? Зараз, можливо, нам, ну, менш це зрозуміло. Коли приходить скудость, або, допустимо, от коли прийшли сюди військові дії, ти нікуди не можеш ні пойти, ні купити, ні зробити. От, і ти знаходишся в подіях, що тепер далі робити? Якщо людина не буде їсти, що вона зробить? Помре просто людина. І приходять такі обставини, що людина вимушена щось робити. От що робить людині? Дивіться, оці люди, вони стикнулися з тим, що їм робити. Дивіться, у них були там якісь маєтки, в них були там, ну, поля, були сади, виноградники, можливо, худоба була там, слуги були. Тому що якщо ми далі там проглянемо, то це, це така родина була, яка була знатна. Це не була родина з таких, як ви знаєте, ну є різні люди. Ну от оця родина і ця Ноємінь, вона не була простою.
Що робить? Прийшли обставини, треба щось вирішувати. От вони приймають рішення. От моя думка така, їм це далось непросто. Вам би просто далось би рішення залишити все і уїхати там, де родилися, там, де ваші діти родилися, де ваші рідні, друзі. Можливо, вони з кимось радились. Ну, ми собі можемо пороздумувати трохи над тим, але їм це далось, думаю, що нелегко. Куди вони пішли? Туди, де краще. Для чого? Тут голод, їх жене, вони пішли туди, під тиском обставин пішли. Ну, по-людськи, якщо по-людськи подивитися, ну, а що їм робити залишатися? Від холода мерти тут? Ні. Ну, по-людськи ж так. Проходить тепер, дивіться, третій вірш. І помер Єлимелех, муж Ноємині, і залишилась вона з двома синами своїми. І взяли вони собі дружин із моавітянок, ім'я одній Орфа, а ім'я другій Руф. І жили вони там близько десяти років. Але повмирали й вони обоє, Махлон і Хилон, і залишилась та жінка без двох дітей своїх і без чоловіка свого. Чому так? От хтось для себе задумався питанням, ну чому так? Так склались обставини. Чи це було від Бога іменно так допущено, щоб іменно так произошло? А якщо від Бога, тоді питання, чому? Яка причина? Були ж обставини певні. Люди ж йшли вимушені під тиском обставин. Ну, що їм робити лишалося? Чому так до них прийшло? У Біблії є відповідь. Дивіться, для того, щоб знайти відповідь на оце питання, потрібно глянути хоча б коротко огляд, хто такий Моав, откуда він взявся і що Бог про них сказав. Пам'ятаєте, брат Володя на попередній неділі він проповідав за Лота, за дочок.
Угу.
Откуда почалось? Моав і амовітяни. Моавітяни і амовітяни.
Від дочок Лотових.
Від дочок. Не в браці, а взагалі. Тобто, почався отакий от народ. <clears throat> Тепер далі. Розвиваються народи. Ну, паралельно якось вони розвиваються. Євреї пішли в Єгипет. Ну, скажімо так, Іаков із тим, хто були, пішли туди теж від голода. Но пішли не так, як пішла, допустим, Ноєминь. Там Бог туди привів для чого? Там був Іосиф. Попереду всіх туди Бог послав Іосифа для того, щоб приготувати, щоб провести. Там Ізраїль розмножився в Єгипті, там Бог оттуда виводить народ ізраїльський, вони йдуть, і от вони підходять до певного міста. Це моавитські були міста. І вони просять, можна нам пройти? Ми нікого не тронемо, пройти. Відповідь, яку вони отримують?
Не
Ні. Питання, розположені були? Ні. Не були вони розположені. Тепер читаємо далі. Е, Валаак. Ви знаєте, хто це був? І ким він був? Дивіться, двадцять другий розділ, це в числах, четвертий вірш. Я тільки частину вірша. Валаак же, син Сепфорів, був царем моавитян того часу. Хто це був? А тепер далі. Це був цар Моавитський. Що цей цар зробив? Пам'ятаєте Валаама? Попросив, каже, слухай, ми боїмося їх. Прийди, прокляни нам його, вони там прийшли з Єгипта, зроби це проти них. Він зла їм хотів, але він знав, що сили Йогової не вистачить їх одолеть. Попросив, прийди, прокляни. Получилось проклясти?
Ні.
Але Валаам дещо зробив. Який він совет дав? Він їх навчив, щоб вони ввели Ізраїль в гріх. Що зробили моавітяни? Дочок своїх настановили правильно і пошли дочки, що робити? Іскушать пошли. А ізраїльтяни, вони не устояли. І далі произошли певні дії, за які Бог наказав Ізраїль. Пам'ятаєте, скільки загинуло в той час? двадцять чотири тисячі загинуло. Це була причина якраз моавитян. Вони були якраз первоісточником цього. Вони зробили зло. Тепер дивіться, що сам Бог сказав за моавитян. Це ж було до Руфі, це було до суддів. Це записано повторення закону, двадцять третій розділ, і з третього я прочитаю по шостий вірш. Амонітянин і моавитянин не може увійти у громаду Господню, і навіть десяте покоління їхнє не може увійти у громаду Господню повіки, тому що через це діло вони не зустріч... Тому що через це діло вони не зустрічали вас із хлібом та водою на дорозі, коли ви йшли з Єгипту, і тому що вони найняли проти тебе Валаама, сина Веорового, із Пефора Месопотамського, щоб проклясти тебе. Але Господь Бог твій не хотів слухати Валаама, і обернув Господь Бог твій прокляття його на благословення, бо Господь Бог твій любить тебе, не бажай їм миру і благополуччя по всі дні твої навіки. Бог дав повеління. Повеління було.
Е, якщо ми почитаємо Судді, третій розділ, дванадцятий вірш, там якраз Бог допустив, щоб ізраїльтяни були порабощені моавитянами, і вони були вісімнадцять років порабощені. Е, то це тільки припущення. Ті, хто досліджує Біблію, вони припускають, що, можливо, от в цих подіях якраз відбувалося і за Руф. Чому вона вибрала іменно моавитянську землю? Чому не пішли в інші землі? Тому що вони ось були об'єднані, вони були порабощені, тому припускають, хоча в Біблії не записано, але припускають, що отак от вони прийняли рішення. За це рішення прийшлось заплатити. Тепер дивіться, кінець народу оцього моавитського. Ви зараз чуєте за них? Хтось знає, де вони є? Нема таких. А знаєте чому? Дивіться, через Єремію, сорок восьмий розділ, сорок другий вірш. Бог сказав, і винищений буде Моав із числа народів, бо він постав проти Господа. Все. Бог сказав, цього народу більше не буде, він винищений буде. На сьогоднішній день моавитського народу немає. Розумієте? А тепер, е, на що би я хотів би тут звернути увагу? Якщо вже подивитися на історію от самого Моава і розглянути от з такої позиції вже оце рішення, яке було прийнято Ноємінню, Єлимелехом, отут от, от починаються вже трошечки думки інші появляються. Вони не мали туди йти. Бог благоволив до того, щоб вони туди пішли? От питання. Якщо він сказав, що вони не можуть бути біля вас, добре, вони взяли тих дочок. Бог сказав їм, не можна. Не можна, Бог дав заборону. Вони переступили цю заборону. Можливо, я припускаю, якби вони вибрали не Моавитську землю, а іншу, можливо би цього би з ними не сталося. Можливо. Коли вони прийняли рішення піти, результат зразу був десять років. Це багато чи мало? От на ваш час, ну от десять років. От якщо вам скажуть, вам десять років, от ви йдете куди, то ви там зможете спокійно, добре прожити десять років. Це багато чи мало? Сьогодні дивитися, то це так, ну, ще нормальний отрізок часу. Но коли дивишся назад, отак, туди, що десять років пройшли, так їх і не було тих десяти років. І виходить в залежності, як дивитися. Але, мабуть, що якщо Бог дивиться на те, то для Бога час цей як одне событие произошло. Протягом цього часу, який вони десять років там жили, їм, я думаю, що жилось непогано там. Ну, моя думка, їм жилось непогано там. Знов приходять деякі обставини. Що то на Ноємінь знов починає впливати. Вона почула... Про що вона почула?
Що Бог
Вона почула так. І встала вона та невістки її, і повернулись з моавитських полів, та почула на полях моавитських, бо почула на полях моавитських, що Господь відвідав народ свій і дав їм хліба. І пішла вона з того місця, в якому жила, та обидві невістки її з нею. Та коли вони пройшли, йшли дорогою, повертаючись у землю іудейську, Ноємінь сказала двом невісткам своїм: «Ідіть, поверніться кожна в дім матері своєї, і нехай Господь сотворить з вами милість, як ви чинили з померлими та зі мною. Нехай дасть вам Господь, що ви знайшли пристановище кожна в домі свого чоловіка». І поцілувала їх, але вони підняли волання і плакали. І сказали вони: «Ні, ми повернемося з тобою до народу твого». Ноємінь же сказала: «Повертайтесь, дочки мої, навіщо вам іти зі мною? Хіба я маю ще синів у лоні моєму, які стали б вам за чоловіків? Поверніться, дочки мої, ідіть, бо я занадто стара, щоб бути одруженою. А коли б я й сказала, маю я ще надію, і навіть якби я цієї ж ночі була з чоловіком і потім народила синів, то чи можна вам чекати, поки вони виростуть? Чи можна вам зволікати і не виходити заміж? Ні, дочки мої, я вельми уболіваю за вас, бо рука Господня досягла мене». Скажіть, від чого вона тікала? Що вона боялася? Вона боялась, вона розуміла, Бог допустив. І вона, маючи такий намір, маючи такі, якби, не знаю, що в неї було в серці, на мислях, вона вирішила відійти в сторону. Вона боялася втратити своїх дітей. Ну чи не так? Ну, вона боялась. Чому вона від голода тікає? То боїться, вона ж розуміє, залишимося, помрем. Вона розуміє це, вона боялася цього. Вона туди пішла в участь. Її постігла. Те, що боялася, якраз то її постігло. чотирнадцятий вірш. Вона підняла волання, і знов... вони підняли волання і знову почали плакати, і поцілувала Орфа свекруху свою на прощання, а Руф залишилась з нею, і сказала Ноємінь: «Ось невістка моя повернулась до народу свого та до богів своїх, повернись і ти слідом за невісткою моєю». Але Руф відповіла: «Не примушуй мене залишати тебе та відвернутись від тебе, але куди ти підеш, туди і я піду. Де ти житимеш, там і я житиму. Народ твій стане народом моїм, і твій Бог моїм Богом. І ти, і де ти помреш, там і я помру, і там буду похована. Нехай те й те зробить мені Господь, і ще більше зробить, але тільки одна смерть розлучить мене з тобою». Ноємінь, бачивши, що вона твердо вирішила йти за нею, перестала умовляти її.
У мене, знаєте, яке питання виникло? Я от це прочитав, я собі думаю так. Ну от інтересно думаю. От дві невістки. Взагалі, з, скажімо так, з язичницького народа. Ну так сталося, що їх взяли сюди. Он Соломон скільки собі набирав? Так не получилося. Що не так було з цією Ноємінню, що оці свекрові її настільки сильно полюбили? Що Ноєміні прийшлося раз їм сказати, вони в плач, ні, ми тебе не лишимо. Слухайте, в Ноєміні вже нічого не лишилося. У неї нічого не лишилося, ні заможності, ні бо в неї взагалі нічого не лишилось. Що тих невісток до цієї Ноєміні так притягнуло? От задайтесь питанням, от на сьогоднішній день, от просто візьміть свекруху і невістку. Яка має бути свекруха, щоб ця невістка настільки її полюбила, що навіть коли приходять такі обставини, ні, я тебе не залишу. Ти мені ближче, чим мої рідні, чим моя матір, чим батько, чим всі ті боги, чим все, що ти, ти мені ближче. Якою була Ноємінь? От ваша думка.
Богобоязнен.
Моя думка така, що вона, можливо, от, от через ці обставини вона дещо зрозуміла. Вона смирилась, вона прийняла те положення. І вона була, ну, мабуть, не такою, знаєте, з якою люди не хочуть навіть ні бачитися, ні знати, ні і обходять стороною. Вона була іншою. Щось в тій Ноєміні було те, що побачили оця Орфа і Руф. Так, Орфа вирішила все-таки піти, але скільки умовлянь прийшлося Ноєміні зробити, щоб вона лишила її. Руф так і не залишила. Що було в Ноєміні? От просто візьміть, подумайте. Можливо, ви для себе відповідь знайдете. Дивіться, вони йдуть далі. І йшли вони вдвох, поки не прийшли до Віфлеєма. А коли вони входили у Віфлеєм, то все місто заворушилося у зв'язку з їх поверненням і говорили, чи це Ноємінь. Подумайте, хто має в наше село таке повернутися, щоб люди почали в селі отак от говорити? От ваша думка. От ви просто подумайте, от оця Ноємінь, ким вона була? Це не була проста людина. Я думаю, що повертались різні люди. Но от Ноємінь вона була не із тих. Це була та, що все місто воно заворушилося, що невже це Ноємінь прийшла? Яка її відповідь була? Вона ж сказала їм, не називайте мене Ноємінню, а називайте мене Марою, бо Всемогутній послав мені велику прикрість. Я вийшла звідси заможньою, а повернув мене Господь з порожніми руками. Навіщо називати мене Ноємінню, коли Господь змусив мене страждати і Всемогутній послав мені нещастя?
Зверніть увагу, яке в неї смиріння. Вона розкаялася в тому, що зробила. Вона визнала, вона не зламалася, вона не шукала для себе оправдання. Та слухайте, там так вийшло, може обставини прийшли. Вона Бога не звинувачувала. Вона навіть коли приймала рішення йти, можливо, вона розуміла, до чого їй прийдеться повернутися. Вона ж знала, хто вона, коли виходила. І вона розуміла, будуть сміятися, будуть насміхатися, будуть різні речі говорити. Коли вона вернулася, їй кажуть Ноємінь. Що таке Ноємінь обозначає? Це приємність, краса, врода. Можливо, вона внешністю своєю дуже відрізнялася. Те, що вона сказала Мара, це прикрість, гіркота. Вона людям каже, слухайте, не називайте, називайте мене так, як воно є на самом деле. Отака, яка я є. От я отака зробилася. Це були мої рішення, я така зробилася. Я смиряюсь у цьому, а ви мене отак називайте. І я буду це нести до кінця свого життя. І вона це прийняла. Це складно. Це дуже складно. Дивіться, вона своїх дітей втратила. Вона їх ніколи не поверне. Це діти, яких вона виховувала, яких вона воспитувала, в яких вона вкладувала. Вона їх втратила. Чоловік, якого вона любила, вона втратила. Ота заможність, яка була, вона її втратила. Вона вже ніколи її не поверне. Втратила по причині, що вона не послухалася те, що Господь раніше сказав. Вона зробила, вона вернулась, вона покаялася. Дивіться, але Бог, він не без милості. Так, от все, що було в Ноєміні, вона то все втратила. Вона прийшла. От таку, яку вона прийшла, їй ото вже прийдеться нести до кінця свого життя. І от навіть на сьогодні, скільки вже віків пройшло, навіть ми це читаємо. Розумієте, навіть ми це читаємо і ми бачимо цю подію. Бог милості її не лишив. Четвертий розділ з тринадцятого вірша. І взяв Вооз Руф, і вона стала його дружиною, і він увійшов до неї, і Господь дав їй вагітність, і вона народила сина. І говорили жінки Ноєміні: благословений Господь, що не залишив тебе нині без спадкоємця, і нехай буде славним ім'я його в Ізраїлі, і він буде тобою, і він буде тобі втіхою, і годувальником у старості твоїй, бо його народила невістка твоя, яка любить тебе. Але для тебе краще за сімох синів, яка для тебе краще за сімох синів? І взяла Ноємінь ту дитину, і носила її в обіймах своїх, і була їй нянькою. А сусідки дали ім'я йому, та говорили, Ноєміні народився син, і дали ім'я йому Овид, він батько Єсея, Давидового батька. Бог милості не лишив.
Да, вона втратила. Да, їй прийдеться нести. Дивіться, то, що навіть Бог таку милість їй дав, оте все їй все одно лишилося. Воно в пам'яті лишилось, воно в житті, люди то все бачать. Воно нікуди не ділося. Бог простив. Да, Бог простив. Бог милість явив їй. Але далі вона йшла. Уже от з тим усім, от що було, отак вона далі йшла. Можливо, притчею була в народі. Можливо, і для нас вона дає є якимось і уроком, який може ми для себе взяти урок з цього. Різні обставини проходять для кожного з нас. Різні будуть приходити обставини. Треба буде якісь рішення приймати. Щось потрібно буде думати. Як до цього підходити? Ноємінь підійшла до цього. Наслідки має в житті. Вона їх пройшла. Так, Бог милість свою поклав. Але могло бути краще. Вооз лишився. Вооз не пішов. І Вооза Бог благословив. Можна взяти такий перший урок. Це як приймати рішення правильно. Можна на емоціях, а можна підійти, знаєте, якби перед Богом стати, попросити совета у Бога. От, щоб як поступити. Друге, якщо навіть зроблено було щось, і воно зроблено неправильно, то наслідки прийдуть, но в тих наслідках не винить Бога, не винить окружаючих, не винить обставини, смириться, прийняться, нахилить голову. І от те, що вже буде далі вже йти, от прийнять, погодиться з тим. І далі Бог не без милості. Дивіться, по прикладу Ноєміні Бог милості не залишив. Він її благословив. Він не забрав все те, не вернув все, що було зроблено. І Ноємінь так далі й несла. І ось до сьогоднішнього дня ми ще читаємо це. Але милість все-таки він їй дав. <clears throat> Іакова, п'ятий розділ, перший розділ, з п'ятого по шостий вірш. Там записані слова: «Якщо у кого з вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім просто, не дорікаючи, і буде дано йому». У нас є вихід. У нас є до кого прийти. Знаєте, що є люди, яким нема куди прийти. Вони не знають Бога. Ну нема їм куди прийти. Вони теж бідкаються, вони шукають для себе рішення, вони думають по-людськи, приймають рішення, приходять до певних дій, приходять наслідки в їхнє життя. Вони знову по кругу вертаються туди і отак і ходять по кругу. У нас є можливість. Ми можемо прийти. Я би хотів би, щоб і оцей приклад от Ноєміні, він для нас лишився таким якби наглядним прикладом.
І в своєму житті ми, відповідно, речі робили мудро. Не з досвіду. Тому що з досвіду це значить, ми самі зробили все це, а потім просто досвід набули. Ні, з мудрістю. Тобто, не роблячи того, ми маємо мудрість це не робити. Тому давайте ми звершимо молитву. І якщо все-таки ми в своєму житті, можливо, бачимо якісь рішення, які були прийняті і мають наслідки в житті, то нам не шукати винних, бо винні ми самі. Нам йти до Бога, смиритися, от прийти в таке розкаяння і прийняти те, от, що прийдеться понести. Це потрібно. Тільки це умова є, якою Бог буде благоволити і благословити, і дасть милість свою. Іншої умови там немає. Амінь.